Закритих взагалі направді тем.
Можна скажу? Проблематики, ну, ми не кажемо, що є якась проблема, так? Ну, принаймні я, як громадянин, я не знаю, як розподіляються кошти бюджетні, ну, які надходять від транспортного, як водій, тим більше.
Як водій, ти скажи, як водій.
Я не знаю, як розподіляються кошти, е, отримані е, від транспортного податку. Я просто про це хочу знати.
Це один момент.
От.
Дивіться. Е,
Поки що я по- просто про це хочу знати.
е, введено, введені нові дії податкового кодексу.
Я зрозумів.
І було дуже цікаве запитання, дуже правильне. А скільки надійшло коштів з області в Київ, скільки було повернено, яким чином їх розподіляли, принцип розподілу? Ви член бюджетної комісії, наскільки я пам'ятаю.
Дозвольте, так. Ну, можна, можна на ці речі відповім відповідь, з вашого дозволу?
От, так.
Павло Федик, член бюджетної комісії Тернопільської обласної ради.
Одну секундочку, можна?
Звичайно, я почекаю, я так само працюю в тих самих умовах. Я представлявся тільки для того, щоб затягнути час. Я вітаю, до речі, вас всім, всіх святом, бо що в цьому році не бачився.
Та ми вже поставили мікрофони.
Так. А я прошу вибачення. Є проста очевидна річ насправді. <clears throat> Ніякої труднощі я тут не бачу. Є проблема ефективності роботи Тернопільської обласної ради, це, це трошки інакша проблема. Давайте почнемо говорити про те, що Тернопільська обласна рада просто-напросто з самого початку е, почала працювати не зовсім нормально. Чому? Тому що значна частина її депутатів, які були обрані від всеукраїнського, від всеукраїнської такої партії, як «Батьківщина», знаменита всім нашим людям як БЮТ, вони просто-напросто продемонстрували політичну безвідповідальність і не почали працювати в обласній раді. І це привело до того, що в Тернопільській обласній раді сформувалася так звана більшість Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка намагалася узурпувати владу і намагалася використовувати ті чи інші бюджетні кошти так, як вигідно Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Це є факт однозначно. Тепер щодо коштів і до їх розподілу. З самого початку, коли ми прийшли в Тернопільську обласну раду, ми це мається на увазі фракція партії регіонів, ми розуміли, що працювати з «Свободою» відкрито неможливо, вони не будуть слухатися будь-яких пропозицій. Тому ми намагалися давати ті пропозиції трошки за, знаєте, так, ну, приховано, але